Вітаю вас, друзі! Рад вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. Сьогодні дивимося дуже-дуже чудовий бій на Leopard один. Дійсно, от не побоюся цього слова, мені здається, що це бій дві тисячі двадцять четвертого року. Мені дуже сподобався цей бій, один з найкращих, яких я бачив за весь час. Тож обов'язково додивлюся бій до кінця та прожимай жирнющу вподобайку для Хотабича. Ми поїхали. Сьогодні у нас за кермом дуже шикарний статист. Будемо вчитися обов'язково, як відігравати на Leopard один і дивитися, як завдавати рекордні показники і витягувати дуже сильно зливні бої на Leopard один. У нас сьогодні за кермом Леопарда грає гравець з ніком Lazy Jay-Z. Швидше за все, вже неодноразово спливав цей нікнейм у просторах Ютуба. Це один з найкращих гравців світу танків на європейському сервері, звичайно, кидає його до дев'ятого рівня по одній артилерії в команді, і ми граємо на мапі Фьорди. Ми вже маємо тисячу двісті тридцять шість завданої шкоди в кишені, а Leopard один зараз працює на голдових підкаліберних снарядів. Зараз подивимося, що у нас тут за снаряди. чотириста двадцять середньої шкоди за постріл та триста двадцять три міліметри бронепробиття до триста п'ятнадцять міліметрів. Тільки втрачають бронепробиття на відстані наші голдові підкаліберні снаряди. Це не так аж і багато. Так і возить п'ять штук осколково-фугасних снарядів, п'ятсот десять середньої шкоди за постріл та сто п'ять міліметрів бронепробиття. Як ви знаєте, в Leopard один трішечки підвищене бронепробиття осколково-фугасним снарядом. І подивіться, куди ми їдемо. Ми їдемо на напрямок важких танків. Будемо зараз дивитися, як будемо відігравати проти важких танків. Тортос приїжджає, так і швидше за все, так, ми розмінялися по шотику з Тортойсом. Він трішечки в плюс пішов від нас, але нічого, зараз будемо вчитися обов'язково. Для мене, так, так би мовити, це такий повчальний бій. От дуже шикарно, мені дуже сподобалося, як відіграє сьогодні наш Lazy Jay-Z. Дуже і дуже шикарний бій. Не буду більше повторюватися, звичайно, але обов'язково напишіть в коментарях, як вам цей гравець, як він відіграє і дуже-дуже сильно дивиться на мінімапу. Зараз ми не ризикуємо, у нас вже понад дві тисячі настріляного, і бачимо, наша команда йде потихеньку на злив, один три рахунок. Ми зараз будемо розминатися з Тортойсом. Знову розмінялися ми пострілами, але все ж таки в Тортойса, до речі, швидше перезарядка йде, ніж у нас. Десь близько секунди у нього швидше перезаряджається гармата, але, як бачимо, Тортойс ворожий, ну, правді вічі сказати, він трішечки тупить, бо тому що йому треба було зацілити повністю корпусом або взагалі звідси втекти. Бо тому що зараз будемо розбирати, просто е, працювати собі в копілку, так би мовити, на е, дамаг.
Майже три тисячі вже настріляного, один п'ять рахунок. Подивіться, що робить наша команда. На так званій зеленці, на іншому фланзі А Б С лініях. Зараз наші союзники залишилися тільки С Т Б один та Кунспанзер. Кунспанзер вже зайняв позицію для прийому дефа своєї бази, С Т Б один теж. сто тринадцять ВО зовсім вже вертається на базу, ми поки що розминаємося по Є сотому. І по тих танках, які тут знаходяться. Звичайно, ми Є сотого дуже прикро, що ми його не пробиваємо. Зараз кожний шот дуже життєво необхідний. Подивіться, як Є сто не світиться. От, Боже, як це можливо? Він дуже здоровезний важкий танк. Як він не світився, як його корпус було видно. Повністю було видно його башту. Дивіться зараз знову. Він не підсвічується, він там стоїть. Де наша чудова гра. От. <laughs> Так, уже переїжджає. Ну, але минулого разу він там е, два рази оцих, що я сказав. Я спеціально акцентував свою увагу на цьому, бо тому що він там стояв і просто не підсвічувався. Ну, от таке буває. два сім рахунок, і ми програємо на п'ять тисяч по хітпойнтам на команду. Уже потихеньку противники починають прожимати до нашої бази. Тут вже розминаємося з Леопардом П Т А. До речі, теж дуже чудовий танк на дев'ятому рівні, як і Леопард. Хто не викачав цієї гілки, рекомендую. Ще й категорично рекомендую. Дуже чудові гармати в Леопарда, Леопарда П Т А. Це предтопова машина дев'ятого рівня Леопард П Т А. Leopard один, звичайно, у нас топ. Це я розповідаю спеціально для тих, хто не має цих танків. І не просто не залітає. Не залітає по Є сотому, дуже і дуже е, така обидочка. чотири вісім рахунок, і ми вже їдемо зміщатися, бо тому що на центрі е, так звана кишка, чи як її правильно там називати, поправте мене в коментарях, там, де А М Х п'ятдесят сто двадцять світився останній раз, там швидше за все зараз буде прорив команди противника. І ми вертаємося. У нас, до речі, дуже чудовий огляд у Leopard один. Ми будемо пересвічувати майже будь-який танк противника, який зараз знаходиться в сетапі. Ну, якщо не зважаючи С Т Р В сто три Б, якщо він буде в осадному режимі. Так, А М Х п'ятдесят сто двадцять знаходимо і, на жаль, ми не влучаємо. Швидше за все, ми влучаємо в Конкурора. Так, я думаю, що зараз нам пішов асистик, але ні. Подивіться, об'єкта сімсот п'ять нашого союзника просто взривають. Команда противника просто взірвала. Мені здається, що це м, отам рука була присутня ворожої бабахи, але можу і помилятися. Це забрала А М Х е, п'ятдесят сто двадцять ворожий, бо тому що написало, що він його іменно добрав, але хто хітпойнтки розминав, це невідомо. Можливо, СТРВшка скинулася, А М Х п'ятдесят сто двадцять, це ж барабан, чотири снаряди по чотириста середньої шкоди за постріл, так як топовий А М Х п'ятдесят Б, тільки там перезарядка, якщо я не помиляюся, понад три секунди всередині між пострілами в барабані.
Конкурор зараз якісь диковані речі робить. Що він зараз робить? Він трішечки затупив. Трішечки це нічого не сказати, бо тому що е, зараз він вже шотний залишився, а ем ікс п'ятдесят сто двадцять швидше за все вже, е, вже перезарядка в нього була, і він вже має повний свій барабанчик на чотири снаряди. Швидше за все він вже перезарядився і вже хотів роздавати свій барабан по команді союзників наших. Ну, бачимо, це йому не вдалося, п'ять дев'ять рахунок. Зараз немає куди нам їхати. От нам до цієї пори немає що говорити, трішечки щастило до цієї пори, що ззаді зараз не виїжджає делегація на чолі з Є сотим, Тортойсом та Леопардом П Т А, з якими ми розминалися від самого початку бою, можна так сказати. Середина, можна сказати, більш правдоподобніше буде звучати. Це була середина бою, бо тому що на початку ми отут стояли, де ми зараз дивимося. Так, і відразу, як я сказав, приїжджає Є сотий, дуже грамотно робить, дуже грамотне рішення, на мою думку, звичайно, суб'єктивно, на шофтореплею, що він дає вперед, щоб ззаді і спереді не розбирали нашого Leopard один, нашого автора реплею. Так, збираємо ми Тортойса, даємо ще постріл по Є сотому і їдемо вперед. Не даємо назад, якщо отримувати наші постріли, щоб забирати хітпойнтки, то тільки з однієї сторони. Зараз ми не пробиваємо на ЛДшку Є сотого, дуже і дуже така обидочка приходить, але що зробити? Ну, другий оцей постріл був трішечки такий непевний, бо тому що ми влучили в гармату. Дуже чудово ми забираємо Є сотого, а ем ікс п'ятдесят сто двадцять, він просто мчить на нас, але, швидше за все, він на перезарядці, і ми дуже чудово забираємо Леопарда П Т А. Дуже і дуже чудовий самоконтроль бою. Зараз в такому розпалі такої битви ми просто контролюємо повністю весь бій і всіх противників. Дуже і дуже чудово відіграв зараз наш Leopard один просто на висоті. Це просто максимальний рівень, який можливий у нашій чудовій грі. І подивіться, триста дев'яносто один хітпойнт не проходить. Ми залишаємо йому двадцять п'ять хітпойнтиків. Нагадаю, у нас чотириста двадцять середня шкода за постріл, але нічого, контрольно ми його добиваємо. І у нас уже п'ятий фраг в копилочці. Наша копілка вже, можна сказати, що повна. Ще один фраг і буде у нас вже медаль воїна. От трішечки прикро, що зараз не залітає такий снарядик, триста п'ять хітпойнтиків нам лишні не були б. І знову другим пострілом броня не пробита. Ну що ж це таке? дев'ять тисяч двісті шістдесят два завданої шкоди. Залишається у нас останній союзник на ес те бе один. Так, знову він підсвічується в нашого ес те бе один, ну він шотний, двісті п'ятдесят чотири хітпойнтика тільки залишається. І зараз будемо дивитися, до речі, в команді противника ще дуже багато хітпойнтиків. Майже три з половиною тисячі хітпойнтів на команду противника. Дуже і дуже буде, дуже важко буде витягнути нам цей бій. Ми ж шотні, триста сорок сім хітпойнтиків тільки в нас залишається. Я, боже, ворожа артилерія працює по нашому останньому союзнику. Та ТВПшка ворожа. Я думав, що це Удис шістнадцятий забрав, але ні, це ТВПшка ворожа збирає нашого останнього союзника. І ми залишаємося одні проти п'яти. А от було б дуже чудово забрати її. Знову, знову нам не пощастило, знову не залітає по Удису шістнадцятому. Дуже-дуже погано. Зараз два противника знаходяться на захопленні нашої бази. І зараз нам нічого не залишиться. У нас тридцять секунд до кінця захоплення нашої бази. Нічого не залишиться, як мчати на базу і збивати захоплення, бо тому що ми просто злиємо. Дуже обідно буде, якщо ми зараз просто не витягнемо оцю каточку, таку дуже напружену. Так, і подивіться, хтось один з противників з'їжджає з захоплення, наш автореплей моментально реагує і від'їжджає назад. Він чудово розуміє, що хтось їде в його напрямку, і зараз просто через кущі будемо його висвічувати та забирати. Так, це С Т Р В сто три Б. Зараз просто не витримуємо, ми забираємо дев'яносто чотири хітпойнтика та ще підсвічуємо Удиса шістнадцятого. Ну, цього разу треба обов'язково його забрати. Зводимося так і дуже чудово, дуже-дуже чудово. п'ятдесят три очки захоплені нашої бази ми збиваємо з Удиса шістнадцятого. Два противника в мінусі. Залишається тільки три. Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один, Ф В чотири тисячі п'ять Бабаха і артилерія, злюща артилерія двісті дванадцять А. Їдемо в напрямку нашої бази. Так, і тут знаходимо бабаху, і на реакції просто можна сказати, що вертушка залітає по ворожій бабасі. Ми її забираємо. Восьмий фраг, восьмий танк у нас уже в копілочці, у нас уже медаль Редлі Уолтерса. Понад десять тисяч у нас уже настріляного, десять тисяч шістдесят вісім, якщо буде так вже до копієчки підрахувати, так і п'ятсот вісімдесят п'ять асисту у нас вже в кишені. І дивлячись на хітпойнти на команду, дві тисячі двісті шістдесят, це дуже і дуже багато, але, як ви знаєте, ТВПшка могла десь просісти по хітпойнтикам, це могло бути вона у нас не в колі огляду і може неправильно показувати. Я зараз нажимаю Alt, воно показує обидвоє противників фулові, але це може, як я вже ще раз повторюся, може неправильно просто показувати. Зараз будемо бачити. Їдемо в напрямку ворожої бази е, біля водоспада. Дуже чудово, до речі, акцентую свою увагу, що наш автореплей тримав гармату рівно посередині корпуса, якщо ззаді вийде відразу, щоб докрутити е, свій корпус та забрати противника ззаді або спереді, максимально, максимально просто. Дуже шикарно грає цей гравець, просто на висоті. Зводимося осколково-фугасним снарядом, забираємо артилерію, чотириста шістдесят хітпонтиків, десять з половиною тисяч.
Не хочу я спойлерити, звичайно, але зараз уважно дивіться на ці кадри, які зараз будуть. Просто моментальна реакція. Подивіться, менше двох хвилин закі... залишається до кінця бою. Їдемо, шукаємо ТВПшку. Вона підсвічується, ТВПшка нас пересвічує. І подивіться, який шотик! Це просто, я не знаю, якась реакція мангуста, і ми забираємо останнього противника. Ось такий у нас сьогодні дуже і дуже шикарний бій на майстра. Звичайно, здобуває наш Лейзі Джейзі, медаль Колобанова, медаль Пула, основний калібр та воїн. Це один з найкращих боїв дві тисячі двадцять четвертого року, не побоюся цього слова. І ми настріляли одинадцять тисяч двісті тридцять чотири завданої шкоди, десять фрагів, тисяча сімсот вісімдесят один чистого досвіду. Ми стріляли повністю на підкаліберних голдових снарядах, тільки один використали чи два е, осколку власних, і ми пішли в мінус на майже вісімдесят чотири тисячі срібла. Тож обов'язково прожимай жирнющу вподобайку для Хотабича, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.